Всім привіт, господа бусяжи і старші колеги-дальнобойщики. Быстрый рецептчик плова в мультиварке. Мультиварка літра 600. Що нам понадобиться? Отакий от рис у мене з такими добавками, тому що в мене немає моркви зараз, поэтому взяв такий рис. Два пакета риса, то есть 200 грам такий в пакетах. В мультиварку закидуємо перше цибульку. Піджарюємо цибульку, потім до цибульки нам треба додати м'яско. Отаке от м'яско. Дома дружина жарить мені його на сковородці. І я беру з собою, вакуумірую, дома є вакууматор, вакуумірую, беру з собою в трасу. І виходить рецепт для лінивих: быстро, качественно. І в салоні ми готовимо. Поки колега наш 24-вольтовий на вулиці з балончиком он мудохається, ми в бусі заліпаємо у фільмець і варимо собі такий пловчик. В общем, ждемо, поки піджариться цибулька. Після цього покажу, що далі. Так, дивимося, відкриваємо. Цибулька в нас вже піджарилась. Беремо от з цього м'яса, я не знаю, на глаз. Беремо половину і висипаємо в мультиварку. Отак от у нас виходить така от красота. Перемішуємо наше м'яско. Все. І хай ще прожарюється минуток з 10. Тому що м'ясо у нас по суті готове. Нам треба, щоб воно розпарилось. Все, закриваємо, ждемо. Так, ну що, у нас тут вже минуток 10 постояло. Беремо цей рис. Тут 100 грам в одному пакеті. Беремо цю мірку на 100 грам, ця, що йде з мультиваркою. І якщо ми з пакета висипемо це, у нас должна получитися повна оця мірка. От. Ну, практично. Якщо розгорнуть, от повна мірка. От ми висипаємо перший стакан. Оп. Беремо другий стакан. Оп-оп-оп. Ну, почти. Сейчас уберемо. Беремо два стакани, щоб у нас оця мультиварка на літру 600 получилась повна. Ну і давайте досипемо це, що в нас осталось. Ну, тут таке, ну, в принципі, два стакана риса, то 200 грам. Тепер заливаємо воду. І так, якщо в нас два стакана таких от по 100 грам получилося риса, значить 1 к 2, 4 стакана заливаємо отаких от води. Так, і четвертий стакан заливаємо. От така от у нас красота получається. Перемішаємо давайте. І все. І закриваємо кришку, хай собі готовиться далі.
Колега в нас ще так на вулиці мучається он. А ми так, як я кажу, фільмець заліпаємо. І просто кайфуємо собі з мультиварочкою. І не треба на вулиці сидіти. Відкрили вікна чуть-чуть для провітрювання і все чотенько, все. Закриваємо кришкою мультиварку і ждемо, поки приготовиться. Ну і да, само собою, не забуваємо підсолити і кинуть приправи, хто які любить. Так, промежуточный момент. Осталось, пише, 20 минут ще. Дивимось, що у нас. Опа. Оп, а, гаряче. Отака от у нас красота. Получається на даний момент. Ну, ще вода википіла не вся. Ну, якраз зараз 20 хвилин ще і якраз вона все википить. От така от красота. При цьому всьому колега до сих пор на вулиці ще готовить, а ми до сих пор нічого не робимо, просто закинули і все, і дивимося собі далі телек. Обалдеть. Так, що у нас 10 минуток осталось. Як бачите, чуть-чуть приоткрив вікно, нічого не запотіває. І кому буде цікаво, да, бус у мене заведений, я не знаю, як вона багато тягне, не багато, поэтому даби не садить акумулятори, бо я всі вихідні і так стою, он п'ятниця, субота, неділя, мені 3 дні стоять, і так акумулятор висаджує, бо холодильник. В общем, на заведеній машині за час 40 у нас готується наш такий пловчик. Нічого не потіє, запаха ніякого немає, воно тут чуть-чуть випаровується, вікно приоткрите там і там, поэтому все чітко. По крайней мере, лучше, як отак на вулиці. Ну що, наша мультиварочка виключилась. Откриваємо. Оп. Ах. І дивимося, яка в нас получилась красота. М'яско ще підрозварилось, дивіться. Просто, просто красотіще. Час 40 в мультиварки. І такий от плов. І нічого при цьому всьому ми не робили практично. Колега ще готове. А в нас уже все, всім смачного.